Цю сиворотку з гіалуроновою кислотою. Це ну, класнюче.
Мгм.
Ну, наприклад, я її дуже люблю. Ви можете понюхати.
Как пользоваться?
Це, дивіться, ви, наприклад, лічика своє очистили, тут просто трішечки дуже залишилось.
Мгм.
Ви лицо після того, як ви його очистили, в ідеалі, звісно, щоб був у вас ще тонік, а потім ви наносите на чисте лице цю сиворотку, точечками нанесли, вона дуже швидко
Мгм.
Мгм.
всмоктується, вона дуже глибоко всмоктується, кремчик так глибоко, як сиворотка, не піде.
Мгм. Мгм.
А це саме та сиворотка, яка зволожує. Тобто гіалуронова кислота, вона утримує вологу в шкірі, і у вас якби шкіра така зволожена, сяюча, зморшечки ті всі розгладжуються, поняли?
Мгм. Ну, я в курсе. Мгм. Мгм. Да.
А потім, якщо у вас шкіра буде ще хотіти, ви можете зверху через 2-3 хвилинки нанести кремчик. Ну, якби, да.
Мгм. Мгм.
Я, наприклад, не потребую після сиворотки крем. То я вранці сиворотку люблю, а ввечері вже якийсь ну, живильний крем.
Мгм.
Ось, тому в подарунок вона коштує, по-моєму, дівчатки, 900 гривень, да?
Да. Да.
Да,
Щось біля такого.
Це зі
да, да, десь таки.
Да, да.
знижкою вже.
А представте, ви зараз можете взяти
Десь таки. Подарунок, да.
Подарки.
і не один, а декілька. Ну, тобто один із подарунків.
Мгм.
Тому я дуже вам
Мгм.